Чи треба Україні поновити ядерну зброю? Наразі це питання, скажімо так, жваво обговорюється як в Україні, так і в світі. Чому? Тому що Україна, як ми знаємо, після розпаду Радянського Союзу добровільно віддала свої запаси ядерної зброї, стратегічного озброєння, на взамін отримала Будапештський меморандум, точніше папірець, який наразі не виконується. Підписали його Сполучені Штати Америки, Велика Британія та Росія. Одна з цих країн, Росія, напала на нас, Сполучені Штати Америки та Велика Британія, як на мою думку, вони недовиконують цей Будапештський меморандум, тому що він мав би нас нібито захистити. І постає надзвичайно важливим питанням, а що робити в такій ситуації, коли велика ядерна країна напала на, скажімо так, більш-меншу сусідню Україну, і якби у нас була ядерна зброя, то багато оглядачів пишуть і інформують про те, що Росія не наважилася б напасти на Україну, тому що могла отримати у відповідь ядерну відповідь, яка б спепелила повністю всю Російську Федерацію. Отож, давайте розглянемо це питання. З вами Гепард. Вітаю вас на своєму каналі. Пишіть, до речі, ваші коментарі, ваше бачення, чи потрібно Україні поновлювати ядерну зброю і взагалі яке ваше бачення стосовно цього. Давайте розберемося, хто має в світі ядерну зброю. Найбільший боєзапас – це ядерної зброї, це Сполучені Штати Америки та Росія, які від Радянського Союзу дісталася спадщина, так би мовити, ядерної зброї, ще й Україна віддала свою ядерну зброю в шахтах знищила, а стратегічні бомбардувальники віддала, якими нас, до речі, і зараз кошмарять. Отак життя от повертається. Недалекоглядні українські політики роззброїлись замість того, щоб озброюватися. Тобто історія нас навчила вже по повній програмі, як мені здається. Але продовжуємо. Сполучені Штати Америки, ядерна країна, Росія як правонаступниця Радянського Союзу. Далі це Велика Британія, це Франція, це Індія, Пакистан, Китайська Народна Республіка, Корейська Комуністична Корея і, як кажуть очевидці, про те, що Ізраїль також має ядерну зброю. Ну, це достеменно не має підтвердження, але ми пам'ятаємо, Голда Меїр, видатна прем'єр-міністерка Ізраїлю, киянка, до речі, колишня народилася, так вона сказала знамениту свою фразу про те, що Ізраїль ядерної зброї не має, але якщо буде потрібно, то він її ядерну зброю застосує. Ну, геніально, як на мене.
І що ми маємо? Ми маємо, що за наявною інформацією розвідувальних джерел в 2022 році, влітку після того Путін як отримав оцей наш харківський контрнаступ, то він стояв перед фактично поразкою, і він дуже близько стояв перед тим, щоб застосувати ядерну зброю як ядерна країна по неядерній країні. Але тоді дуже наполягли як Сполучені Штати Америки, так і Китай, який сказав ні, ні в якому разі, в жодному разі. Чому? По-перше, це світ занурило б в ядерну небезпеку, м'яко кажучи, тобто в ядерну агонію, і світ би міг би стояти взагалі наприкінці свого існування. Але найголовніше, знаєте що, чому ці країни злякалися, як Сполучені Штати Америки, так і Китай? Тому що тоді, якби Росія застосувала як ядерна країна ядерну зброю по неядерній країні України, то всі країни зрозуміли, що рятуйся як можеш. Тобто ця політика обмеження ядерного стримання, тобто що не треба більше розповсюджувати ядерну зброю і нікому не треба мати більше ядерну зброю. Ядерна зброя – це як зброя тільки стримування, але не застосуванням її в жодному випадку, інакше взагалі ніхто не буде жити. Так от, якби гіпотетично Росія примінила ядерну зброю, то тоді всі країни, які б залишилися на цій планеті, сказали би, ми розробляємо свою ядерну зброю, щоб мати гідну відповідь. І все. Світ би покотився в тартари, як кажуть, тартарари. От. Вислів такий є. Тому питання постає зараз достатньо, вірніше, воно встало достатньо жорстко про те, що чи треба Україні поновлювати свою ядерну зброю. Ну, я так думаю, що науковий потенціал у нас є. Дещо, я так думаю, впевнений, я не знаю, але я так впевнений про те, що якісь креслення залишились, інженери залишилися, все, що там треба було збагачувати, уран та інше, все це залишилося, дістати, так би мовити, здобути можна. Тобто все є, науковий потенціал, база, все є для того, щоб, ну, стратегічне ядерне озброєння ні, а тактичну ядерну зброю, то я так думаю, що можна. Але що це, чи може Україна це зробити, скажімо так. Тобто доцільно це чи можна зробити? Значить, наразі, наскільки я знаю, то Сполученим Штатам Америки було виставлена така претензія, я вважаю, що правильно, або ви нам даєте зброю і захищаєте нас в повному обсязі, інакше ми Ми стаємо, країна залишається перед фактично знищенням від Російської Федерації, а Сполучені Штати Америки могли б дати більше, але вони не дають. Тобто тоді президент Обама, він сказав українцям про те, що не треба пручатися, нехай там Путін заходить в Крим, нічого не треба робити, нічого не треба робити. Тобто президент Обама, оцей демократ, до речі. Да, Байден також не дає зброю в повному обсязі, хоча міг дати зброю в повному обсязі. Ми дякуємо Сполученим Штатам Америки за ту допомогу, за все, що вони дають, але це допомога для того, щоб не здохнути, розумієте? Для того, щоб, можливо, трошки вижити, уповільнити своє знищення. Але це не допомога для перемоги. Бо Сполучені Штати Америки на сьогоднішній день ще не вирішили, що робити з Росією, тобто що робити взагалі з Україною та Росією. Якщо Україна дати зброю, то Росія розпадеться. Але вона і так розпадеться. Сполучені Штати Америки, там сидять аналітики на рівні телепнів. Тому що Росія – це країна, я це називаю, недорозвалившийся Радянський Союз. Тобто Радянський Союз, Російська імперія розвалилася, бо всі імперії розваляться. Римська імперія розвалилася, Грецька імперія, потім менші імперії, вони всі розвалилися. Тобто всі імперії взагалі розвалюються. Велика Британія, подивіться, скільки віддала там в 60-ті роки, почали відвалюватися цілі куски колонії. Тобто Велика Британія – це ж була велика колонія, вона залишається Великою Британією, але вона чітко зрозуміла тоді, що треба позбуватися цих колоній. Не треба цих, так би мовити, проблемних питань. Сполучені Штати Америки, дивіться, вони лізуть, вибачте, свого носа засунуть всюди, де тільки можна. В принципі, вони правильно роблять. Це політика глобалізму, і ну, при Трампі вони відмовлялися від цього. А взагалі, ну, має бути такий якийсь, ну, скажімо так, суддя, ну, поганий він чи гарний, як Сполучені Штати Америки, але він є. Але Сполучені Штати Америки, от я сказав, носа свого засовували, ну, вибачте за таке, так, алегорію таке, засовували свої інтереси, давайте так називаємо, свої інтереси всюди, але вони ніколи не приєднували країни якісь території. Навіщо? Це їм не потрібно, розумієте? Вони ж розумні люди. Просто там сидять розумні люди. Інакше Сполучені Штати Америки це американські штати, які домовилися, що вони будуть жити таким чином. От, так я трошки відхилився про те, що на сьогоднішній день ми стаємо на роздоріжжі. Хто наразі зараз переможе? Камала Харріс чи Трамп? Ну, я, чесно кажучи, бажаю американському народу зробити той вибір, який вони зроблять. Бажаю американському президенту приступити до виконання своїх обов'язків і зрозуміти, хто б там не був, про те, що з цією війною треба закінчувати, але закінчувати на умовах перемоги України, тобто плану перемоги, який був наданий президентом України, який, в принципі, підтримав український народ. Тобто не можна поступатися територіями загарбнику, не можна, бо це піде ланцюгова реакція, це Китай почне захоплювати Тайвань, там інші, КНДР захоче там Піти на Південну Корею. Тобто це почнеться дійсно нова війна і новий розподіл, так би мовити, світопорядку після цієї нової війни. Він і так буде, але бажано це домовитися. Бажано домовитися. Так от, питання, чи треба Україні ядерна зброя? Ну, по-перше, Захід, безумовно, виступає різко проти, щоб ця ядерна зброя взагалі розповсюджилась між іншими якимись країнами. Але Україна, ми ж віддали свою ядерну зброю. Ми її віддали добровільно на розрахунок того, що будуть нас захищати Сполучені Штати Америки, Велика Британія і Російська Федерація. Російська Федерація на нас напала. А США, Велика Британія, агов, агов, ви нас підставили, ви не виконуєте свої зобов'язання. Якщо людину вбивають, вибачте, або людина тоне, то вона робить все, щоб або її не вбили вижити, або щоб не потонути. Так оця ядерна зброя, це якраз і запобіжний. Тобто ви, а Велика Британія і ви, Америка, Сполучені Штати Америки, ви штовхаєте Україну до того, щоб Україна повернула собі тактичну ядерну зброю. І сказала: Росія. От. А на Росії там живуть олігархи, у них всі капітали в Європі, в Британії, в Сполучених Штатах Америки. Там у них всі діти, там у них всі дома, будинки, коханки, там сестри, брати, тобто у них там все. Вони не хочуть загибелі світу. А ми не хочемо, Україна, не хочемо, щоб нас поневолили. Тому я вважаю, що прагнення, якщо Захід нам не допоможе, то розглядати питання поновлення ядерного статусу, це буде законне право України. І я вважаю, що це так. Пишіть і ваші думки, і рухаємося далі до перемоги над цим клятим ворогом. Слава Україні!